Прибирати вже з телевізора, з телебачення ми будемо, і все совєтське пора нарешті прибирати з наших столів. От шуба, олів'є, французький салат зробили совєтським салатом. Олів'є, крабові палички, крабових паличок, яких взагалі не існує як таких. Їх же немає. Це ж абсолютно фікція. Крабових паличок, м'яса крабового немає. Це ж штучна абсолютна історія, причому злиденно, але...
Ти знаєш, деякі люди, я знаю, що просто обожнюють навіть отак от їсти крабові палички.
Або, наприклад,
Мені не зрозуміти, але
або ще краще, от ти може в житті в тебе все погано, заробляєш ти копійки, але якщо в тебе на столі на Новий рік чорна або червона, принаймні, ікра, то значить життя у тебе вдалося і ти можеш відчути себе елітою. Ну, просто такі совкові, дрімучі наративи. Тому ми вирішили.
сьогодні ми їх ламатимемо.
Не просто ми ламатимемо, ми їх отак от згрібатимемо зі стола і викидатимемо у сміттєву корзину. Тому для цього ми запросили Олену Брайченко, етнологічну дослідницю, дослідницю гастрономічної культури, засновницю науково-просвітницького проєкту «Їжа культура» і видавництва радянське меню з наших столів і все ж таки класти українські, традиційні, новорічні або нетрадиційні, оригінальні, але саме українські страви. Чим заміняти олів'є, шубу, совєтське шампанське, так, аби це була дійсно українська традиція, а не те, що нам насаджували совєти.
Ви знаєте, я от вас слухаю і не можу зрозуміти однієї речі.
Яку?
Чому ви так багато часу присвятили тому, аби описувати частину тих практиків, які лишились у минулому, аби говорити не про ті кулінарні традиції і звички святкування Різдва, святкування Нового року, які склалися в Україні, який дав Бог вже більше 30 років незалежності, а тому, що відбувається досі за поребриком. Ви знаєте, такий міні...
Тому що воно відбувається і в Україні. Тому що дуже багато людей в Україні досі готують той самий олів'є, крабовий салат і так далі.
Так ми вас для того запросили. Олів'є, шубу, вінігрет. От ми вас для того запросили, аби ви нам розказали про те, як це все замінити українськістю на столі.
Мабуть, моя відповідь вам не сподобається, або вона може бути не відразу зрозумілою, проте я займаюся гастрономічними дослідженнями більше 15 років. І історію української кухні, і тим взагалі, як змінюються харчові практики. Так само той проєкт, який я очолюю, він є науково-просвітницьким «Їжа культура», і рекомендую всім піти почитати. Ми дуже багато пишемо про те, що було в минулому, як змінюється, чому змінюється. І історія штучного заміщення однієї страви на іншого не зробить з нас більшими українцями. Мене дуже тішить, що багато українців дійсно сьогодні гуглять і шукають якісь елементи, пов'язані з автентично українськими стравами, з продуктами, які ми є поширеними в Україні. Але це дуже спрощене розуміння їжі і практик застілля, коли ми говоримо, зводимо це все лише до однієї страви.
А що відмінного так у політиках культурних? Радянський Союз дуже свідомо і цілеспрямовано формував стратегію, культурну стратегію. І ті традиції, які от ви перелічували весь цей час до цього моменту, вони сформувалися у пізню радянську добу, починаючи з 70-х років. І пов'язані з такою звичкою, як святкувати Новий рік, якщо ми говоримо про Новий рік, а не про Різдво, з друзями, компанією або родиною перед телевізором. І оцей момент святкування перед телевізором, він формував певну святкову культуру, яка складалася з того, з чого вона складалася, з доступних продуктів і багато чого іншого. Якщо ми говоримо про сьогоднішній день, то зникнення одного елементу не призведе до такого, знаєте, впевненої культурної української ідентичності. Потрібно говорити про те, що таке є радянські споживчі практики. А вони далеко не обмежуються переліком страв. Вони формуються тим, як здобувалася їжа. Що таке був свято і будень у Радянський Союз, що визначало радянську людину. Тому навіть якщо я сьогодні чи завтра з'їм олів'є, це не зробить з мене радянську людину. Ми 5 років дуже багато пишемо про зміни харчових практик. Ми розповідаємо про унікальні продукти, які взагалі там 5 років навіть не гуглилися, локальні, які мають дуже давню історію. Як вони зникли там, гнічена слива, ликвар, ніжинський огірок, і чи той ніжинський огірок, який сьогодні продається, є дійсно тим ніжинський огірок, який мав славу там у 19 сторіччі. Дуже багато речей. Але хочу сказати, що така велика або куди подівся, наприклад, чому плетінка – це не плетінка, а хала, і як ми про це забули, чому зникли і куди зникли різдвяні колачі, які досі багато хто випікає, але вони не циркулюють в інформаційному просторі. Я це все веду до того, що культурна спадщина, гастрономічна спадщина не з'являється ось так. З нею потрібно працювати, про неї потрібно розповідати.
Пані Олено, але ви зараз говорите про дуже глибинні дослідження і про людей, які дійсно дуже глибинно в це занурюються.
Якщо
А не мені вам казати, що середньостатистичний споживач, він хоча би, якщо він уже зацікавився тим, щоб на Новий рік щось трішки змінити, а от банально шукає, чим замінити те саме олів'є, чимось українським. Тому що до святкування, чи до відзначення, чи до спільного столу на святвечір українці останні роки вже йдуть, і вже все ж таки стіл святвечора багато в кого змінився. Я суджу по людях, які от мої знайомі, які почали цікавитися більше саме традицією українського столу на святвечір. Новий рік – це трішки інша історія. І тому, власне, ми зі Славою запитуємо, який перший крок може зробити людина, яка от хоче на Новий рік щось змінити?
Бо духовне почати з матеріального.
Яка не видосліджує глибини української кухні.
А ви знаєте, ви дуже применшуєте, мені здається, інтелектуальні спроможності глядачів і слухачів, і середньостатистичного споживача, і середньостатистичного українця. Це, мені здається, даремно. Можна подивитися на кількість переглядів людей, на кількість переглядів, які збирають історичні програми, які насправді не говорять про високу арифметику, говорять дуже простими словами про глибинні речі. Я проти того, аби максимально спрощувати. Але дуже проста і чітка рекомендація будь-кому, хто хоче зробити свій стіл більш українським, скажімо так. Перше, звернути увагу на тих виробників, які знаходяться у вашому радіусі там, до 50 кілометрів. Поцікавитися, які дрібні або середні фермерські господарства є і яку продукцію вони пропонують. І тому обрати ті товари, ті продукти, які пропонує дрібний і середній фермер навколо вас. Таким чином, ви оберете український продукт і підтримаєте грошима тих виробників, які працюють поруч вас. Більше того, ви зменшите, так би мовити, на екологічне навантаження, купуючи якийсь заморський товар. Другий момент. Ви так само можете подумати і поспілкуватися з вашими близькими і рідними, що вони готували. Звісно, це буде період радянської доби. Але більшість цих страв радянської доби – це не була прям насаджена ідеологія, це були спроби людей з нічого зробити хоч щось. Наступний момент, я б дуже рекомендувала звернути увагу на те, як ви прикрашаєте свій стіл. Оця практика накладати на стіл дуже велику кількість страв якраз і з'явилася в радянську добу і пов'язана вона з тим, з малим обмеженням продуктів, з яких нароблялося багато різних страв, і вони заставлялися стіл. Тобто оце переїдання і величезна кількість страв, від цього логічно було б відмовитися і подумати про більш естетичний стіл, який він може бути. І так само, я так само б радила звернутися і подивитися, що пропонують сьогодні українські гончарі, українські керамісти, які працюють не лише в етностилі, а пропонують дуже багато красивого святкового декору. І коли зменшити кількість їжі, але поставити акценти на якості, відійти від оцього нагромадження різних різних продуктів з майонезом чи без майонеза, але акцентувати більше на якості, це, мені здається, буде чудова альтернатива святкуванню в родині, самому, вдвох, втрьох, з дітьми святкового столу.
Зрозуміло, пані Олено, дякую. Все ж таки, так чи інакше, для того, аби наблизитись до свого, потрібно відмовитись від чужого, тому що совок Це не Україна. Совок – це така універсалізація, яка стирає будь-яку ідентичність. Ну, але це вже тема для...
Це було їхнє завдання. Так, це була чітка стратегія Радянського Союзу.
От тому ми про це говоримо. Починати потрібно з дрібниць, матеріальних дрібниць, навіть з того, що ми ставимо на стіл, з того, чим ми прикрашаємо стіл, що ми їмо. Це дуже, це ну, не те, щоб дуже важливо, ми без цього можемо прожити, але це такі деталі, які нам допомагають, як українцям, відчути себе унікальними, відчути неповторними, відчути себе не частиною чогось великого, а відчути себе чимось великим. Олено, я вам...
Наостанок, якщо є 30 секунд, окреслити свою ідентичність, але для цього не потрібно лише думати, намагатися осягнути всю карту України. Якщо ви живете у Вінниці, якщо ви живете у Чернігові, ви живете на Волині, поцікавтеся тими стравами, які притаманні вашому регіоні. І повірте, ви знайдете стільки для себе цікавого, ви побачите такі різноманітні давні практики, які попри весь Радянський Союз збереглися і досі продовжують зберігатись. Просто так, їх важче знайти, можливо, там у соцмережах. Але для цього також працюємо ми і відкриваємо різні регіональні страви. Поцікавтесь регіональною історією, і це дасть вам розуміння себе, свого роду і свого місця і відчуття у цій країні тут і зараз.